Привіт, малята! Ви вже помітили, що на вулиці стає тепліше? Сонечко світить яскравіше, день стає довшим, а пташки співають ще дзвінкіше. Це означає, що скоро прийде літо. Літо – це чудова пора року, коли можна гратися на вулиці цілий день, купатися в річці або морі, їсти смачні ягоди та морозиво. Навесні природа прокидалась, а влітку вона розквітає на повну силу. Дерева стоять зелені, квіти радують нас своїми яскравими барвами, а метелики порхають над лугами. А ще влітку багато комах, бджілки збирають нектар, жучки бігають по траві, а стрибучі коники грають на своїх маленьких скрипочках. Літо – це час веселих ігор. Діти люблять бігати босоніж по теплому піску, будувати замки, кататися на гойдалках та грати у хованки. А ще можна поїхати в село до бабусі, де ростуть смачні полуниці, черешні та абрикоси. Їх можна їсти прямо з дерева, тільки не забудьте помити. Якщо ви поїдете, діти, до лісу, то можете знайти суницю, зібрати квіти для красивого букета або навіть побачити їжачка, який несе яблуко на спинці. Діти, пам'ятайте правила безпеки влітку. Коли сонечко світить дуже яскраво, не забудьте вдягти панамку або капелюшок. Якщо купаєтесь у річці чи морі, завжди будьте поруч із дорослими. Не забувайте пити багато води, щоб не перегрітися. Не торкайтесь незнайомих ягід та грибів, вони можуть бути отруйними. Діти, а чому літо таке чудове? Тому що це час веселощів, відпочинку та пригод. Ви можете вирушити в подорож, дізнатися багато нового, знайти друзів та побачити красу природи. Тож давайте разом радіти літу. Скоро воно прийде, і ми зможемо насолоджуватися теплом, сонечком і цікавими пригодами.